На відео два крісла груші. Одне виконане з внутрішнім чохлом, а інше без. Візуально різниця майже непомітна. В кожного є переваги та недоліки. З внутрішнім чохлом крісло буде більш практичним в догляді, а комфорт і значно кращий ефект занурення буде в кріслі без внутрішнього чохла. На дні крісла без внутрішнього чохла є кишеня з подвійною блискавкою для донаповнення. А на спинці крісла з внутрішнім чохлом є довга блискавка по всій довжині клину, щоб ви з легкістю могли зняти зовнішній чохол для прання або заміни, а наповнення залишиться у внутрішньому чохлі. Сам чохол виконаний з нейлону, який гарно тримає форму, є водонепроникним та зносостійким, на відміну від флізеліну, який швидко кошлатиться і розлазиться в процесі експлуатації. Обирайте варіант, який кращий для вас. І насолоджуйтесь комфортом з Enjoy!